Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні поговоримо з вами про підтримку України. Ворожа пропаганда намагається довести, що світ втомився від України, що західна фінансова та військова допомога от-от будуть скорочені. Але останнім часом Україна отримала щонайменше два потужних сигнали, які свідчать про інше, що демократичний світ консолідується навколо підтримки України і що допомога триватиме до перемоги України над агресором. Світ не відвертається від України. Навпаки, він дедалі ближче до розуміння того, що сказав наш президент ще четвертого березня двадцять другого року. Якщо Україна впаде, впаде вся Європа. Якщо ми переможемо, це буде велика перемога демократії, цінностей, перемога свободи. І це розуміння починає лунати з самих високих трибун. Першим слід згадати жовтневе засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Це найстаріший орган міжпарламентської співпраці. До його складу входять представники сорока шести країн Європи. Отже, рішення цього органу з повним правом можна вважати консолідованим голосом всієї Європи. дванадцятого жовтня ПАРЄ схвалила резолюцію на підтримку України та її перемоги у війні з Росією. Ось її основні положення. Визнати Голодомор актом геноциду та ухвалити постанови про вшанування пам'яті його жертв. Рекомендувати пришвидшити запуск реєстру збитків від агресії Росії та сприяти створенню міжнародного механізму компенсації її жертвам. Підтримка створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії з боку Росії та підтримка діяльності Міжнародного кримінального суду щодо воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду. Підтримка спільної слідчої групи для розслідування та судового переслідування воєнних злочинів і злочинів проти людяності, вчинених в Україні з початку агресії в дві тисячі чотирнадцятому році. Максимально широка підтримка формули миру президента Зеленського та сприяння Україні в боротьбі за захист незалежності, суверенітету та територіальної цілісності. Друзі, хочу привернути вашу увагу, що чи не вперше злочин агресії з боку Росії позначається дві тисячі чотирнадцятим роком. Це дуже важливо. Йдемо далі. тринадцятого жовтня ПАРЄ приймає ще одну резолюцію, в якій зафіксовані найбільш жорстокі оцінки Росії та її керівництва за останні роки. Ось її основні положення. Росія визначається як диктатура. Президентські вибори в Росії визнаються нелегітимними. Тому Путін визнається нелегітимним правителем після закінчення нинішнього терміну. Рекомендується припинення всіх контактів з Росією, за винятком гуманітарних, після закінчення каденції Путіна у дві тисячі двадцять четвертому році. Керівництво Росії на чолі з Путіним має понести покарання за загарбницьку війну проти України. На мій погляд, прийняття цих резолюцій є свідченням переконливої перемоги України на дипломатичному фронті.
Перемоги, за яку ми маємо завдячувати Володимиру Зеленському, Андрію Єрмаку, Дмитру Кулебі та Марії Мезенцевій та всієї української делегації в ПАРЄ. Ще один потужний сигнал на свою підтримку Україна отримала від Сполучених Штатів Америки. двадцятого жовтня президент США Джозеф Байден звернувся до американської нації з приводу війни в Україні та Ізраїлі. І найперше, що він сказав, були слова про те, що Америка стоїть перед переломною точкою в історії. І що це один із тих моментів, коли нинішні рішення визначатимуть майбутнє на десятиліття вперед. Далі він зазначив, що союзники і найголовніші супротивники США стежать за їх відповіддю в Україні. Якщо Америка піде та дозволить Путіну стерти українську незалежність, агресори по всьому світу насміляться на те саме. І нарешті завершив тим, що закликав Сенат США підтримати фінансування критично важливих партнерів, зокрема України. Це відповідальна та мужня позиція. Як сказав наш президент, це сильний сигнал підтримки. Стільки, скільки потрібно, щоб перемогти. І це про лідерство, яке допомагає єднати світ заради захисту життя та міжнародного порядку, заснованого на правилах. Отже, Україна в жодному разі не залишиться сам на сам з агресором. З нами весь демократичний світ, і тому перемога обов'язково буде за нами. Друзі, чекаю на ваші думки та відгуки. Це мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.